Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Прочитав у Франкліна Фоєра The Last Politician. Дякую за книгу Юрій Луценко про активність Байдена перед московицькою інвазією. Пише Карл Волох. Не просто всі можливі спроби переконати Путіна утриматися від вторгнення, не просто передача Зеленському максимуму розвідувальної дипломатичної інформації, намагання переконати його почати готувати країну до великої війни окупації, а навіть і створення планів переїзду уряду в еміграцію Польща та логістичних ланцюжків постачання зброї до регіонів, де українці найімовірніше розгорнуть партизанську боротьбу. І це в той час, коли Зеленський лише вправлявся в сарказмі на адресу Байдена, відмовлявся вносити на розгляд парламенту питання про додаткове фінансування армії та відводи війська з більшої головних напрямків на майбутнього ворожого наступу. Знаєте, я цілком згідний із тезою не критикувати верховного головнокомандувача під час війни. Більше того, сам колись у 2014-му вкинув її в публічний простір. Але вона точно не стосувалася людини, чий рівень адекватності категорично виключає здатність керувати країною під час війни. ПС. Не зовсім по темі, але вкрай терміново. Зеленим не вдалося швидко змінити Залужного, але необхідність прибрати його з мапи стає дедалі нагальнішою. Чому, поясню в окремому пості. Вирішити зробити поетапно. Завтра планується зняти Наєва, поки в Єрмака алібі. Потім генерала звинуватять у здачі півдня. Кримінальна справа, де фігурує і Залужний, давно готова. Далі самі розумієте. Інформація про Наєва безпосередньо з Генштабу. Якщо сьогодні хай піднімемо достатні, може й застють, пише Карл Волох. В той же час Сергій Кривонос, генерал-майора запасу ЗСУ, зазначив, що якщо ми хочемо залишитися вільною та незалежною державою, то все-таки давайте слухати тих, хто веде цю війну, а саме військових. Про це він розповів етері Еспресо. Ті, хто вірили у попередні казки, то вже, мабуть, прийшов час оговтатися і зрозуміти, що та пропаганда, яка існувала і вішала вам зелену локшину, не привела до успіху й у першу чергу у сприйнятті реалії ситуації. І якщо ми хочемо залишитися вільною та незалежною державою, то все-таки давайте слухати тих, хто веде цю війну, а саме військових, і слухати того, хто у повному обсязі відповідає, а це генерал Залужний, підкреслив генерал-майор запасу ЗСУ. Сергій Кривонос зауважив, що саме Залужний зі своєю правдою є індикатором реальної ситуації та провідником до нашої майбутньої перемоги. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.